Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає Дейція нана Nikko. Подивіться, яка красуня, яка неймовірно красива рослина. Вона кожного року стає все красивішою і красивішою. І завдяки прожитим рокам, і завдяки тому, що в неї гарне сонячне місце, багато в неї тут переваг, тому що тут і півтінь, і сонце, коротше, тут що хочеш може бути. Бачите, в мене яка здоровезна будлея, це Berries and Cream. Коротше, вона цвіте вже, напевне, місяць, мінімум місяць. І навіть не перестає. Дивіться, скільки ще багато бутонів. До речі, одна із перших дейцій, які заквітають із моєї колекції. Андора, кіцька приходна моя любима. Так, коротше, стане високою. У мене вона зараз десь 20 см. Подивіться, який гарний ґрунтопокрівний екземпляр. Я тут її намостив агроволокном. Взагалі було перед війною, що в мене плани тут все закласти агроволокном, але пройшла війна і, коротше, гроші трошки пішли на інше. <laughs> Коротше, але це тимчасово, слухайте. Скільки вже разів життя намагалося мене збанкрутити, але. Ой, коротше. <clears throat> І суть в тому, що нам з Дорочкою дуже подобається ця дейція. Вона не ароматна, але хоча дайте понюхаємо. Ні, майже не пахне, нічого такого. Ні, не пахне нічого. Дірунька, біжи, Дорка. От, листя дуже гарне, таке ланцетне, схоже на листя будлеї карликової. Стебла молоді, червонуваті, бускові, такі, навіть не бускові, а вони більш, напевно, такі, як буряк, щось такого. Коротше, красива дуже рослина, було дуже, напевно, дуже гарно, якби це десь було десь на камінні якомусь. Тому що, бачите, є тенденція до такого, до іспадання. Коротше, дуже рекомендую вам таку цю дейцію, Nikko. Дуже красива рослина, витончена, незвичайна і, звісно, непримхлива. Па-па.